Так, діти, давайте останній раз всі разом. І о лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла за... Крістіна, на пів тона тихіше. І ну то Наталя, вчителька, я просто так співаю, я ж не спеціально так роблю. Ось, і нам потрібна людина, яка би змогла виступити, але потрібна така людина, яка не боїться, тому що буде цілий зал людей з різних шкіл діти. Скільки хлопців буде. А можна я виступлю, будь ласка? А що треба робити? Та всього лиш потрібно зробити сальто. Сальто? Пс, чуєш? За скільки днів можна навчитися робити сальто? То що, Крістіна, я тебе записую, так? Да, записуйте, да, я зроблю. Діти, хто може за журналом сходити? Хтось один. Хочу вам оцінки виставити, забула його взяти, уявляєте? А можна я, вчителька, можна, будь ласка, можна я, будь ласка, що ви всі вилупилися, можна я, пожалуйста. Маринка перша була, біжи, а ти піди намочи ганчірку. Я що, схожа на прибиральницю чи що? Все, йду.
І мені мама дозволила пофарбувати волосся, отут зверху я хочу зеленим, а отут трошки нижче синім.
А мені мама дозволила татушку зробити.
Да, теж.
Та серйозно. Вот. Ну та справжнє, не чіпай, воно ще не зажило. Ти знаєш, взагалі не боляче. Ну просто, ну хіба отак от трішки. Я ще хочу, ну отут якесь слово написати, типу. І отут я ще хочу метелика. Офігели всі, схавали. Блін, мама знає, б'є.